Назаре, перемога для Легіона у 10-му турі, і команда вже виходить на третю сходинку. До речі, боротьба за нагороди в самому розпалі.
Ну, боротьба за нагороди, як це, тільки починається, тому що, бачите, всі дуже щільно, всі команди щільно між собою, тому кожна гра — це гра на 6 очок, на 6 очок, тому на кожен бій йдемо як на останній.
Сьогодні от було так багато боротьби, багато жовтих карток, всі заряджені були, ніхто не хотів поступатися, тому що розуміли, що поразка в цьому поєдинку дуже може в подальшому коштувати багато.
Звичайно, що Будівельник дуже міцна команда, і ми налаштовувалися тільки на бій. Ми розуміли, що команда суперників, і ми будемо на кожному клаптику ділянки боротися, грати такий, от, знаєте, мужній футбол. Що і глядачі побачили, або я гадаю, що це така була сьогодні емоційна гра як для футзалістів, так і для глядачів, і отримали задоволення від гри.
Сьогодні Валентин Сапільняк вирішив, що без нього впораєтесь, так, наприкінці матчу там з'явився.
Ну, як кажуть, під премію. Під премію вийшов. Ні, насамперед вийшов для того, щоб заспокоїти трішечки, збити температуру, да, в грі. Ну і під премію, звичайно.
Дякую, з перемогою.